Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. За останній тиждень обсяги експорту в рамках зернової угоди скоротились на третину порівняно з попереднім тижнем. Про це повідомляє Український клуб аграрного бізнесу. Загалом з першого серпня дві тисячі двадцять другого року Чорноморським зеленим коридором Україні вдалося експортувати двадцять чотири мільйони тонн агропродукції. Термін угоди спливає наприкінці поточного тижня. Перемовини про умови її подовження досі не досягли консенсусу, зазначають фахівці.
Озвучили інформацію, що Росія погоджується на продовження ініціативи, але не більше ніж на шістдесят днів. Власне, я думаю, що це не кінцева точка а, прийняття рішення, що ми будемо до вісімнадцятого числа ще чути і ну, відбуватимуться консультації на рівні спеціалістів, дипломатів. І, скоріш за все, коли Росія озвучить такі критерії, то вони намагаються вибити для себе певні преференції у вигляді зменшення, пом'якшення санкцій, у вигляді допуску їх до е, тих ресурсів, які б вони хотіли претендувати. Мається на увазі, наприклад, аміачний провід Тольятті-Одеса, тобто, щоб експортувати свої добрива. Ну, власне, це є предметом перемовин. Наскільки партнери на це погодяться, будемо бачити з часом.
Стабільна реалізація Чорноморської зернової ініціативи критична для світової продовольчої безпеки, наголошують експерти. А для самої України це механізм підтримки національної економіки. Що стосується внутрішніх потреб країни, зерна гарантовано вистачить, запевняють аграрії.
Те, що ми експортуємо, воно ніяким чином не претендує на внутрішні запаси, які є всередині країни. Завжди у нас перехідних залишків залишається значно більше від тої норми, яку ми споживаємо. Тому українцям точно не потрібно переживати. Все, що експортується, це виключно те, що ми можемо продати для того, щоб отримати валютну виручку, для того, щоб підсилити економіку країни в такий важкий економічний і воєнний час. Тому, власне, навіть те, що ми там сьогодні е, входимо в посівну кампанію, влітку будемо збирати врожай, у нас напередодні збирання нового врожаю, який там розпочнеться там в червні місяці, у нас ще будуть перехідні залишки старого врожаю, якого вдосталь для забезпечення продовольчої безпеки країни. Тому е, не потрібно вестися на маніпуляції, вкиди, які там роблять е, Росія, в тому числі, що Україна буде голодна, а країна все продасть. Це наративи, на які не варто
Україна у будь-якому разі буде з зерном, впевнено заявляють експерти від агросфери. Проте прогнозують значне скорочення обсягів урожаю цього року. Насамперед це викликано тимчасовою окупацією та мінуванням територій. За оцінками, близько семи мільйонів гектарів орних земель цього року недоступні для робіт. Ще одна проблема, з якою зіштовхнулися українські аграрії на старті весняної посівної – гостра нестача фінансування на всіх рівнях. Про складнощі та перспективи їх вирішення також розповіли у Всеукраїнській аграрній раді.
Одеська область протягом двох тижнів залишається єдиним регіоном в Україні, де стартували весняні польові роботи. Головною проблемою аграріїв, як раніше повідомляв у профільному департаменті, цього року є нестача оборотних коштів. Про недостатнє фінансування експерти говорять і в масштабах усієї країни.
Потрібні кошти закуповувати всі відповідні елементи для посівної кампанії, мінеральне добриво, посівковий матеріал, засоби захисту рослин. Власне, коштів цих не вистачає. І фактично від своєї спроможності сьогодні аграрії там мінеральними добривами можуть закупити в межах там тридцяти-сорока відсотків від норм.
Через скрутне матеріальне становище аграріїв обсяги врожаю цього року можуть значно скоротитися, попереджають аналітики.
Якщо в двадцять другому році нам вдалося зернових бобових зібрати порядка п'ятдесяти чотирьох мільйонів, то прогноз на двадцять третій рік це може бути в межах тридцяти чотирьох — тридцяти шести мільйонів зернових. Але знову ж таки все залежить від того, наскільки і вчасно з аграрії зможуть зайти в поле, працювати, наскільки вчасно надійде фінансова допомога.
На другий рік війни, зазначає Денис Марчук, сільхозсектор особливо гостро потребує підтримки з боку держави.
Мається на увазі фінансова допомога у вигляді державних е, гарантій кредитування, які аграрії отримали у двадцять другому році, але на сьогоднішній день ця програма не продовжена. Тому якщо уряд найближчий час продовжить цю а, програму і аграрії зможуть скористатися коштами, а аграріям сьогодні потрібно порядка сорока мільярдів гривень на посівну, то ситуація може покращитися.
Ще один аспект, який гостро позначиться на обсягах майбутнього врожаю – воєнний. Через тимчасову окупацію та мінування територій близько чверті українських посівних площ недоступні для проведення весняних робіт.
На жаль, через а, окупацію, яка триває ще в Запорізькій області, в е, Херсонській області, частину замінованих, засмічених земель, а, прикордонні райони, де йдуть бойові дії, ми будемо бачити зменшення посівних площ порядка на чверть від орної землі, яка є в Україні, це близько семи мільйонів гектарів землі. Відповідно, фактично з двадцяти дев'яти мільйонів, які ми маємо, ну, в цьому двадцять третьому році буде засіяно порядка двадцяти одного мільйона половиною гектарів землі.
На продовольчій безпеці самої України скорочення орних площ не позначиться, ще раз наголошує фахівець. Але в перспективі менший урожай обмежить можливості експорту, що може привести до загострення продовольчої ситуації у світі.
Підготовче судове засідання у справі херсонського колаборанта Володимира Сальдо, звинуваченого у держзраді, зірвалося через неявку обвинувачуваного та неповний склад суду. Наступну дату проведення судового засідання повідомили в Малиновському районному суді міста Одеси.
Справу стосовно державної зради так званого тимчасово виконуючого обов'язки губернатора Херсонської області розглянув Малиновський райсуд міста Одеси. Сальдо обвинувачують у державній зраді, колабораціонізмі та у виправдовуванні нападу Росії на Україну. Йому загрожує довічне позбавлення волі. Обвинувачений на судове засідання не з'явився.
Суд, порадившись на місці, ухвалив відкласти судовий розгляд, а саме проведення підготовчого судового засідання по даному кримінальному провадженню на іншу дату в зв'язку з відсутністю обвинуваченого та відсутністю одного з членів колегії.
Цього ж дня, як повідомили в суді, було перенесено на іншу дату і справу херсонського колаборанта Кирила Стремоусова у зв'язку з неявкою обвинуваченого, відсутності захисника та неповний склад суду. Варто зауважити, що дев'ятого листопада дві тисячі двадцять другого року російські ЗМІ з посиланням на водія Кирила Стремоусова та джерела в силових структурах повідомили про його смерть внаслідок Д Т П в районі Генічеська Херсонської області.
Заробили на наркотиках майже п'ять мільйонів гривень. На Одещині затримали поліцейських, які вистежували торговців наркотиками, але не затримували їх, а вимагали гроші.
Інформацію про людей, які можуть мати при собі наркотики, правоохоронці отримували від співробітників поштових відділень. Після отримання посилки громадянина на виході вже чекали поліцейські. Погрожуючи кримінальною відповідальністю, ділки вимагали від затриманих гроші. Вирішення питання коштувало до десяти тисяч доларів. У деяких випадках жертвами фігурантів були люди, які отримували у посилках звичайні електронні сигарети. Проте правоохоронці погрожували, що все одно зможуть організувати їм покарання за поширення наркотиків. Іноді правоохоронці супроводжували людину з посилкою до його будинку, де потім проводили незаконний обшук та забирали всю готівку. Так, в одному з епізодів, окрім відкупних, вони викрали у чоловіка сто тисяч доларів. Підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. За вчинене їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
На Одещині в салоні легкового автомобіля знайшли партію нелегальних цигарок на триста тисяч гривень.
Автомобіль «Пежо» зупинили для перевірки на автодорозі Балта-Подільськ. У салоні прикордонники знайшли три з половиною тисяч пачок цигарок без марок акцизного збору. За кермом перебувала двадцятивосьмирічна мешканка Балти. Документів на вантаж вона не мала. Жінка пояснила, що куплені в інтернеті цигарки вона забрала зі складу логістичної компанії та везла їх до Подільська. Походження цигарок встановлюється. Правопорушницю передали представникам Нацполіції.
Як поводитись під завалами, аби вижити, доки вас знайдуть рятувальники, та що робити під час обстрілу і одразу після нього? Інструктор з виживання та адаптації у критичних ситуаціях з тридцятирічним стажем Гліб Скоробогатов проводить в Одесі регулярні тренінги для містян. Спеціаліст переконує, потрібно вірити в краще, але критичні ситуації моделювати заздалегідь.
сорок шість загиблих та вісімдесят поранених. Ці трагічні кадри у Дніпрі вкотре доводять: ворожі ракети Р Ф підступно б'ють по житлових будинках. Опинитись у небезпеці може кожен. Гліб Скоробогатов – інструктор з виживання з тридцятирічним досвідом. Нині регулярно проводить для одеситів тренінги. Вчить правильно поводитись на місці обстрілу та під завалами. Каже, наше тіло може витримати дуже багато. Головне, щоб мозок мав чіткий алгоритм дій у екстремальній ситуації. Якщо ви опинилися під завалами, каже інструктор, почніть зі стабілізації психологічного стану. Для цього сфокусуйте погляд на будь-якому предметі.
Сконцентрироваться на одной точке, потому как если вы зафиксировали взгляд, не бегающий взгляд, на одной точке, и весь негатив у вас начинает просто как-то вокруг вас рас, э, распыляться, да?
До концентрації зору слід додати контроль за диханням. Спробуйте повільно вдихати носом, видихати ротом. Це допоможе швидко заспокоїтись, щоб адекватно оцінити свій фізичний стан.
Ощутить себя, то есть начать диагностику своего тела. То есть вы видите или вы слышите, это уже хорошо. Все, вы себе плюсик добавили. Дальше голова. По возможности руки нужно подтянуть как можно ближе к голове, к шее. Тогда вам уже будет спокойнее, вы сможете там себе почесать. Там, чисто психологически вам будет легче.
Гліб показує слухачам предмети, які завжди в нього на шиї. Окрім ліхтарика, тут звичайний свисток. Висить не на матузці чи ланцюжку, а на резинці. В критичній ситуації вона порветься, але не задушить господаря. Не крик про порятунок, а саме свисток значно підвищує шанси, що вас швидко знайдуть під завалами.
Но вы можете свистнуть. Вам придется потратить гораздо меньше энергии, нежели на этот крик.
Якщо відчуваєте, що втрачаєте свідомість, але маєте під руками телефон, включіть на ньому музику. Її почують рятувальники. Самостійно розбирати завали чи рухатись з серйозними пораненнями інструктор не радить, можна зробити гірше.
Он может оказаться вниз головой. Вы допускаете этот момент, что у вас, условно говоря, человека может вот так вот заблокировать где-нибудь, да? И прилив крови к голове достаточно серьезная вообще тема.
До можливої небезпеки варто підготувати не лише себе, а й свою домівку, радять фахівці. Особливу увагу при цьому треба звернути на міжкімнатні отвори і двері.
Все буде простіше, якщо до можливого вражого прильоту готувати не лише своє тіло, а й оселю навколо, консультує інструктор. Заздалегідь прибрати декоративні скляні предмети та все, що захаращує проходи.
Межкомнатные проемы желательно чем-то отмаркировать, чтобы там был либо какой-то маленький диодик светящийся, либо светоотражающая лента, либо светонакопительный какой-то элемент, чтобы вы, находясь в темном пространстве, а оно еще может быть задымлено, запылено, чтобы вы могли более быстрее сориентироваться на выход.
И порепетировать обязательно этот выход от момента вашего лежания на диване до момента одевания вашего, взятия всех необходимых вещей и оказаться перед входной дверью.
Інструктор вчить вибиратися з імітації завалу в цілковитій темряві та правильно падати під час обстрілу на живіт, тим самим прикриваючи внутрішні органи та закриваючи голову.
Он перенес, получается, всю свою опасную э, часть тела, а в этом случае голова, шея, грудь, сердце, легкие там и так далее, он максимально это удалил, получается, от э, возможных прилетов каких-то осколков, камней, стекол там и так далее.
Жінкам інструктор радить прикривати голову не тільки руками, а й сумками, і обов'язково захищати шию.
Смотрите, я, получается, вот так вот закрываю свою голову, да, вжимаюсь подбородком максимально плотно вот сюда, закрываю голову по максимуму, и шея, шея у меня втягивается.
Слухачі імітують момент після обстрілу, який застав їх вдома. Найбезпечніше місце біля стіни. Аби захистити голову, підходить і стопка глянцевих журналів, але найкраще – звичайний стілець. Так можна перечекати активну фазу обвалу і спробувати вийти з небезпечної будівлі.
По-хорошему вы просто упираетесь в стену. И этот стул, по факту, должен вас сопровождать по возможности.
І хоча, визнає інструктор, кожна ситуація унікальна, але деякі універсальні правила дійсно можуть врятувати життя.
Професія лікаря у всі часи затребувана та поважна. Особливо роль медиків зросла у воєнний час, коли вони оперують під бомбардуваннями, ночують у лікарнях і щодня рятують життя людей у часом дуже непростих умовах. Одеса може похвалитися фахівцями, які протягом багатьох років накопичували та передавали наступним поколінням життєво важливі знання та навички. Про те, як змінювалося надання медичної допомоги в Одесі протягом п'ятдесяти років, наші кореспонденти поговорили з першим директором десятої міської лікарні Оленою Миколаївною Нестеровою.
Десята лікарня в Одесі була створена у сімдесятих роках минулого століття саме завдяки зусиллям Олени Миколаївни Нестерової, першого директора медустанови. Жінка згадує свої перші роки роботи у лікарні і з особливим теплом розповідає про перший робочий колектив.
Мне э, повезло, что люди, если можно так выразиться, рвались в бой. Хирурги хотели осваивать новые методы лечения. И у нас были очень широкие такие возможности для реализации этого. Я всех направляла в Москву, в э, Киев, в Питер, ну вот такие центры, где, где можно учиться чему-то.
Під керівництвом Олени Миколаївни починали працювати лікарі, які сьогодні є провідними одеськими професіоналами. Альбіна Сергіївна досі згадує, як свого часу Олена Миколаївна навчала молодих спеціалістів головним якостям лікаря.
В любой сфере деятельности врача это действительно должны быть качества, во-первых, профессионала. Человек, вра-, ну, доктор, врач, он должен учиться всегда. Всегда. А во-вторых, конечно, это самое главное личностные качества человека, врача, любить свою работу, любить пациентов, уважительно к ним относиться.
Олена Миколаївна і досі пам'ятає, як було створено десяту міську лікарню, її дітище, яке через багато років продовжує розвиватися та впроваджувати нові методи лікування.
Я когда пришла в больницу, работала, э, только начала работать поликлиника. Вначале открылось поликлиническое отделение, потом после него, ну я не помню сколько точно времени, но после этого главный больничный корпус, пяти, пятиэтажное вот это здание. И после этого уже еще попозже, уже позже, через год, наверное, отделение патологии новорожденных, там, где сейчас ожоговое отделение.
Лікарню, як молоду, але вже досить прогресивну медустанову, часто відвідували чиновники. Так, після візиту міністра охорони здоров'я було ухвалено рішення відкрити у лікарні фізіотерапевтичне відділення.
Говорит, что ну так мы сделаем, построим и откроем то, что нужно, это физиотерапевтическое отделение. И вот это вот после этого визита началось проектирование и строительство вот этого корпуса, где сейчас кардиология, Дениса Михайловича, любимое, наверное, детище.
Денис Михайлович Себов, директор десятої лікарні, зазначає, нинішній прогрес у наданні медичної допомоги в Одесі був би неможливим без базису, закладеного свого часу старшою колегою.
Клиника изначально начала как новатор. Первая фиброгастроскопия в южном регионе Украины была сделана именно в десятой больнице. Десятая больница получила много перспективных в то время направлений, таких как проктология, комбустиология, те науки, которые интенсивно развивались в то время и сейчас дали развитие дальнейшему клинике и дальнейшим перспективам. Благодаря этому клиника имеет новаторский дух и до сих пор.
Десята міська лікарня продовжує займати провідні позиції і сьогодні. А все завдяки тому, що майже п'ятдесят років тому Олена Миколаївна вклала всі свої сили у розвиток цієї медустанови.
Одеські пожежники врятували фазана-мандрівника, який у селі заліз під бампер автомобіля і таким чином приїхав до міста. Птаха благополучно звільнили та передали до зоопарку.
До одеських рятувальників звернулася мешканка одного з сіл області та розповіла, що під її бампер авто забився птах, а помітила вона це вже приїхавши до міста. Жінка сама боялася чіпати його, тож заїхала до найближчої пожежної частини і попросила витягти з-під її бампера, цитата, курку. Так званою куркою виявився красень фазан, якого рятувальники дістали, нагодували та передали до одеського зоопарку.
В Одесі затримали розбійника, який зламав дівчині щелепу та відібрав у неї мобільний телефон.
На Соборній площі іноземець, помітивши, як дівчина розмовляє по телефону, пішов слідом за нею. Потім напав і вдарив її ногою в обличчя. Коли одеситка впала на тротуар, зловмисник відібрав смартфон вартістю чотирнадцять тисяч гривень і втік. Поліцію та швидку викликали перехожі. Постраждалу шпиталізували. У неї діагностували перелом щелепи. Нападника затримали за кілька годин. сорокатрирічний чоловік ховався у дворі на вулиці Преображенська. Там же поліцейські виявили й викрадений гаджет, який іноземець сховав у водостічній трубі. Чоловіку повідомили про підозру. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання, повідомили в прес-службі облполіції.
Вже майже два тижні на території Одеси та Одеської області діє оновлений графік комендантської години, а саме з опівночі до п'ятої ранку. Чи змінилася криміногенна ситуація у місті у зв'язку зі зменшенням тривалості комендантської години і чи не побільшала кількість викликів вночі, кореспонденти «Граду» дізнавалися в управлінні патрульної поліції.
У деяких одеситів зберігаються проблеми з таймінгом. Як не встигали до двадцять третьої години повернутися додому, так і зараз подекуди не встигають завершити всі свої справи до опівночі, розповідають у патрульній поліції. Стосовно ж нічних викликів, домінують побутові сварки. Основні проблеми пов'язані зі вживанням надмірної кількості алкоголю.
Залишилися в нас такі проблеми, як побутові сварки, сімейні конфлікти, сімейне насильство. Ми це відпрацьовуємо, викликають люди, виїжджають патрульні і вже там на місці з'ясовують всі причини, що трапляється. Якщо це дійсно якась така проблема, до нас ще й приєднується слідчо-оперативна група.
У зв'язку зі збільшенням світлового дня на вулиці проводять більше часу не тільки дорослі, а й діти та підлітки, які останнім часом не завжди поводяться правомірно. Тож патрульні нагадують батькам бути відповідальними і цікавитися життям своїх дітей.
Вже змінюється погода, ми вже бачимо більше сонця і, звичайно ж, наші діти вже більш проводять часу на вулицях. Тому нагадаємо батькам про посилений контроль, як за малечею, так і за підлітками, контроль, постійне спілкування, постійне і також нагадування Про поведінку. Контролюйте, з ким, де і як проводять свій час ваші діти.
В незалежності від віку, усім необхідно краще планувати свої справи, щоб встигнути додому до настання комендантської години, ще раз акцентують в патрульній поліції.
Більше ста тридцяти мільярдів гривень заборгувало населення України за житлово-комунальні послуги. Борги продовжують зростати, але це не єдина проблема. Спеціалісти вже говорять про те, що невдовзі очікується неминуче збільшення тарифів на комуналку. Які саме послуги і наскільки можуть зрости, розповів столичний експерт.
сто тридцять мільярдів гривень боргу за комуналку. На сьогодні в Україні заборгованість за житлово-комунальні послуги складає величезну проблему, констатують економісти. Суттєві затримки платежів існують у прифронтових областях – Херсонській, Донецькій, Луганській, Харківській, Миколаївській, Запорізькій, в яких населення сплачує всього десять-п'ятнадцять відсотків, що, звісно, накладає свій відбиток на роботу комунальних служб, зазначають фахівці. Вже з першого квітня тарифи можуть зрости, зокрема на електроенергію.
Орієнтовна вартість зростання тарифів буде на тридцять-сорок відсотків. Якщо ми сьогодні сплачуємо гривня сорок чотири, гривня шістдесят вісім, то з першого квітня нас очікує в середньому вартість електроенергії два тридцять — два сорок за один кіловат. Також розглядається Нафтогазом підвищення вартості газу для побутового населення. Можливо, вартість газу зросте з там, майже восьми гривень на сьогодні до дванадцяти гривень орієнтовно. Але це поки що в розрахунках, очікуємо, очікуємо остаточне рішення НАК «Нафтогазу». І також на сайті ен ка ер ка пе розміщена об'ява про проведення засідання ен ка ер ка пе, де буде розглядатись питання підняття тарифів водоканалів з першого квітня на десять відсотків і з першого липня ще на десять відсотків.
На думку фахівців, значне зростання майже кожної статті платіжки за житлово-комунальні послуги не лише позначиться на фінансовому стані кожного українця, а й, скоріш за все, призведе до подальшого зростання заборгованості за послуги Ж К Г.
З однієї сторони, дійсно є величезна проблема з наданням комунальних послуг, над тим, що не вистачає коштів на капітальні, на поточні ремонти. Електроенергію ми дотуємо там на сто двадцять — сто тридцять мільярдів щорічно, щоб подавати електроенергію а, простим українцям. Але з іншої сторони, а, це не вирішення проблеми.
Деякі побутові споживачі зіштовхнулися з тим, що за лютий березень отримали додаткові нарахування у платіжках за житлово-комунальні послуги. Як діяти у таких випадках, пояснюють спеціалісти.
Не потрібно чекати, що хтось за вас вирішить цю проблему. Потрібно брати ці платіжки, брати дані лічильників, їхати звіряти в там, теплопостачаючі компанії, водоканал там, і так далі, звіряти лічильники.
Тим часом у Верховній Раді зареєстрували проект постанови про звернення до Кабінету міністрів щодо розширення мораторію на підвищення тарифів на комунальні послуги для населення. Зокрема, документом пропонується вжити дієві заходи реагування, аби запобігти накопиченню боргів населення під час війни.
Весняна погода в Одесі, як правило, мінлива, і березень поточного року не зраджує цій тенденції. За останній тиждень у регіоні відчутно похолодало. Чого очікувати від погодних умов найближчими днями і чи порадує нас середина березня теплом, дивіться далі у прогнозі синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів.
Початок весни в Одесі видався доволі теплий, однак до середини березня в регіоні відчутно похолодало. Погода і надалі буде мінливою, говорять синоптики.
Наступної доби погоду Одеси і Одеської області буде зумовлювати гребінь антициклону, що розповсюджується із Західної Європи на більшу частину території України. шістнадцятого березня по місту Одеса очікується хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі туман, вітер південно-східний вранці та вдень змінює напрямок на північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура вночі три-п'ять градусів тепла і вдень десять-дванадцять тепла. По Одеській області хмарно з проясненнями, вдень місцями невеликий дощ, вночі місцями туман, вітер південно-східний, вранці та вдень північний, помірний, температура вночі нуль п'ять тепла і вдень вісім-тринадцять тепла.
В четвер вночі на автошляхах Одеської області очікується туман, видимість складатиме двісті-п'ятсот метрів. І в п'ятницю сімнадцятого березня, за прогнозами синоптиків, характер погоди суттєво не зміниться.
Хмарно з проясненнями, очікується невеликий дощ, вітер північно-західний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду, місцями поривчастий п'ятнадцять-сімнадцять метрів. Температурний фон залишається незмінним, вночі нуль п'ять тепла і вдень вісім-тринадцять тепла.
вісімнадцятого березня синоптики прогнозують встановлення високого тиску над територією Одеської області. Очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер північно-східний дев'ять-чотирнадцять метрів за секунду. Повітря вдень прогріється до шістнадцяти градусів тепла. Далі до кінця тижня погода не зазнає суттєвих змін.
дев'ятнадцятого-двадцятого березня також опадів не очікується, температура вночі нуль п'ять тепла і вдень одинадцять-шістнадцять тепла.
Тож весна вступила у свої права на повну і, за прогнозами синоптиків, похолодання не очікується. Але справжнього весняного тепла мешканцям Одещини ще доведеться трохи почекати.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.